Їжак стояв собі коло дверей своєї нори, заклав лапки за пояс, виставив ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку, чи гарно, чи погано, кому яке до того діло. Як знає, так і співає. Мугикав собі тихенько, а далі подумав.
Поки там моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочки, дай лишень піду я трохи в поле, пройдуся та й на свої буряки подивлюся, чи добре виросли.
Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх, скільки йому треба було на страву для своєї родини, а тому говорив завжди.
Мої буряки.
Обережно зачинив він за собою двері і поплентався стежкою в поле. Недалеко й пройшов, аж тут назустріч йому заєць. Він також вийшов прогулятися і до капусточки своєї теж навідатись. Побачивши зайця, їжак привітав його чемненько.
Добрий день, зайчику.
Та заєць був собі великий панич і дуже горда штука. І він не відповів на їжакове привітання, а тільки глянув на нього дуже звисока і озвався.
Ого, а ти чого так рано ось тут в полі волочишся?
Прогулятися вийшов.
По...
Відповів їжак.
Погуляти? Ха-ха-ха! А я думав, що з твоїми кривими ногами краще було б лежати, ніж на прогулянку лазити.
Це дуже розсердило їжака, бо ноги в нього все ж таки криві.
Ти, певно, думаєш, що ти своїми довгими лапами швидше пробіжиш?
А вже ж!
Можемо спробувати. Ану, побиймося об заклад. Побачиш, чи я тебе не пережену.
Це вже сміх людям сказати. Ти своїми кривульками випередиш мене? Ха-ха-ха.
Ну, про мене спробуємо, коли тобі охота.
Гаразд, давай руку, а тепер біжим.
Ну-ну, чого так поспішати? Треба наперед піти додому, трішки поснідати, а через півгодинки я повернусь на оце місце.
Заєць не мав нічого проти, бо йому хотілось перед тим похрумати свіжої капусти, а їжак тим часом поплентався додому. Приходить їжак додому і каже до своєї жінки.
Жінка, збирайся швиденько, підеш за мною в поле. А чого мені в поле?
Питає їжачиха.
Знаєш, я зайцем маю бігти на випередки. Чи ти, чоловіче, з глузду з'їхав? Ти зайцем хочеш на випередки бігти? А вже ж хочу. І ти мусиш мені допомогти.
Що мала їжачиха зробити? Зібралася і пішла з чоловіком. А дорогою їжак і мовить до неї.
Бачиш оцю довгу ниву? Тут мають бути наші перегони. Заєць бігатиме однією бороздою, а я другою. Відтіля згори починаємо бігти. Отже, ти стань тут, у борозні, і коли заєць прибіжить сюди, то ти підведи голову та й крикни, а я вже тут.
Так розмовляючи, вони прийшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов борозною на другий кінець. Приходить, а заєць уже там.
Ну що ж, біжимо? Ну, ну, раз, два, три.
Питає заєць. Заєць рушив сам, як вихор нивою, а їжак пробіг, може, й три кроки, потім притаївся у борозні і повернувся назад на своє перше місце. А заєць біжить щосили, та коли добіг на кінець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозни кричить йому назустріч.
А я вже тут.
Заєць тільки очі витріщив з дива, йому і в голову не прийшло, що це не той їжак.
А як це могло статися? Біжим ще раз, назад.
І знову те ж саме.
А я вже тут.
Розлютився заєць.
Що за диво, щоб кривоногий їжак мене випередив?
І, не тямлячи себе з досади, крикнув.
Ану ще раз біжим.
Так він, бідолаха, бігав, бігав, аж сімдесят і три рази туди і назад. А їжак кожного разу був уже тут. Чи заєць добіжить до одного краю ниви, чи до другого, все чує одне.
А я вже тут.
А сімдесят четвертий раз заєць не добіг. Саме на середині ниви впав на землю і сконав на місці. А їжак гукнув на свою жінку, і обоє пішли, радіючи, додому, і живуть, мабуть, і досі.